Добрий день, вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова. І я рада вітати вас у медіа центрі Україна «Укрінформ». Десятий рік триває війна, і сьогодні вже 587 вісімдесят день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І сьогодні ми вас запросили для важливого заходу. Ми сьогодні відбудеться презентація уроку єдності, тема якому, якого в цьому річ стане як не вестися на маніпуляції та залишатися згуртованими. Ми всі знаємо, що цей урок стартував у минулому році, тож сьогодні він відбувається. Будеться цьогоріч у новому форматі, про це і поговоримо зараз з нашими спікерами та спікерками. Хочу представити наших спікерів сьогодні. Спікерок це Тарас Шевченка, заступник міністра культури та інформаційної політики України. Також з нами сьогодні Христофора Сполітис, виконувач обов'язки постійного представника про ООН в Україні. З нами сьогодні Микола Черницький, голова правління суспільного мовлення, Ігор. Хворостяний, генеральний директор директорату шкільної освіти Міністерства освіти і науки України, а також Валерія Ковтун, керівниця національного проєкту з МКІПу «Фільтр». Вітаю вас, друзі. Тож, пане Тарасе, давайте поговоримо про важливість таких уроків. Чому ми все ж таки проводимо такі уроки, незважаючи на те, що в нас триває війна, чому вони важливі для нас і чому саме така тема стала, була обрана цьогоріч? Дякую, всіх вітаю. Тема єдності, тема медіаграмотності і у війну, і в мирний час, безперечно, є актуальними. Я думаю, що про єдність треба говорити, думати і працювати завжди. Тому сподіваюся, що не виникатиме питань в українців, чому міністерство ініціює, долучається до таких ініціатив. У нас є класна команда, яка робить прекрасні речі. Я впевнений, що цей урок єдності також буде одною з таких класних речей. При цьому це робиться в синергії. Ми і сьогодні бачимо прекрасне представництво і міжнародних організацій, і різних міністерств. І суспільний мовник, який завжди підтримує прогресивні нові сучасні ініціативи, тому я особисто дуже радий, що ми маємо надійних партнерів в особі ПРООН. Та японського уряду, що Міністерство освіти та науки, яке безпосередньо працює з зокрема із школярами, школами як головною аудиторією, на яку спрямований всеукраїнський урок єдності, хоча не, не лише на них, на, на загальну аудиторію, так само теж долучились до цієї ініціативи, і вірю. Що це буде додатковою крапелькою в загальну справу згуртованості українського суспільства? Коли ми говоримо про стійкість українців, то вона базується зокрема на згуртованості. Цю згуртованість потрібно підтримувати. Дякую, пане Тарасе. Пане Христофоре, це питання буде до вас. Цьогоріч вперше про ООН вирішило підтримати таку ініціативу, надважливу ініціативу для нашого суспільства, тим паче для розвитку наших дітей. Чому вирішили підтримати? Дуже дякую, добрий день. Um, first... По-перше, Ця ініціатива для про ООН представляє собою основу доступу для інформації права на доступу до інформації а також наближує кожну особу, кожного молодого чоловіка або дівчину в цій країні до правильного джерела інформації. І ось тут ми вважаємо, що ця конкретна ініціатива. Я за це хотів би подякувати Тарасові за його лідерство в цьому. А також і всім іншим колегам присутнім у нашій панелі сьогодні дискусії, і особливо пані Ковтун за їхні ініціативи в рамках проєкту фільтр, тому що зараз ми працюємо над тим, аби об'єднати всіх стейкхолдерів навколо одного ключового принципу ключового питання, яке полягає в рівності до. Доступу до інформації і для всієї системи ООН і про ООН це е, право і наш, наш дос доступ наш е, підхід якраз і базується на доступі до інформації. Що найбільш важливе, це інвестування в молодь у медіа, у громадське суспільство, для того, щоб бати більш сильне бачення того, що таке медіа, е, змі. І це дуже правильне і здорове інвестування під час процесу відбудови пане Миколо, Питання буде до вас. Ми розуміємо, що підтримка суспільного мовлика вперше здійснюється цього року. Тож, на яких каналах де можемо дивитися, і взагалі, як це відбуватиметься саме на суспільному? Від всіх вітаю. Ну не вперше. <реш> цього року ну, вперше, але тому якби ми, спів, ми співпрацюємо власне давно а, з фільтром а, щодо цього питання медіаграмотності. А, і для нас, для суспільного мовника, як елемента національної інформаційної безпеки, важливо, а, щоб кількість громадян України, які розумілися на тому, які би розуміли, де безпечні джерела інформації. Тільки збільшувалося, от і це як дуже вкладається в нашу місію. Власне, в цьому році цей урок можна подивитися на каналі Суспільна Культура і на Ютуб-каналі Перший це буде також транслюватися на, діджит... на діджитал-платформах. І ну, важливо те, що для нас, як для суспільного мовника, продовжувати цю роботу в такій широкій коаліції, як і є там Міністерство культури, Міністерство освіти, громадські організації ну, є надважливим. І там я щасливий, що ми там маємо певні а, напрацювання з Міністерством освіти, також. І от колега, колега поряд, який нещодавно доєднався до команди нового міністра, це якраз його трусало головний біль. Але ми б хотіли, щоб більше контенту, який робить суспільний мовник, а, було включено в програму шкільну для того, щоб а, коли. Ну, якщо у британців спитати там в самих юних от найбільш джерело довіри для них серед медіа, то це буде BBC. Я би хотів, щоб це було те ж саме в Україні. Дякую вам дуже. Сподіваємось, що так воно і буде. Пане Ігорі, давайте поговоримо про саме освітню складову цього уроку. Наскільки вона важлива і наскільки вона, на вашу думку, актуальна для наших дітей. Дякую за запитання. Передусім, певно, варто згадати, що в широкому сенсі говорити про важливість медіаграмотності в умовах постінформаційної чи інформаційної доби це ну вже ледь не трюїзм і зрозуміло, і природним чином, що говорити про це в умовах російсько-української війни це вже питання ледь не національної безпеки. Тому Міністерство освіти і науки. Для нього це важливо ще й в контексті розвитку реформи нової української школи, яка закладає засади компетентнісної освіти, і таким чином становлення медіаграмотного учнівства це одне з пріоритетних завдань цієї реформи. Тож цей урок це чудова можливість для учнів, батьків, учителів об'єднатися в такому символічному акті. Я б хотів наголосити на цьому моменті саме об'єднання для того, щоб розвивати навички критичного мислення, медіаграмотність, і всі супутні, супутні до цього питання. Тож чи правильно ми розуміємо вас, що в цей день замість там, умовно кажучи, звичайного розкладу всіх дітей в цей день відбудеться загальний урок, на якому вони подивляться саме цю тему і зможуть, зможуть поспілкуватися і почути цю інформацію. Ми, як міністерство, рекомендували закладам освіти різні формати проведення, зокрема, наприклад, чи спільна виховна година під час виховної години чи під час якогось уроку. Заклади освіти в межах там, своєї свободи дії вибору, і педагогічні заклади можуть визначати формати специфіку проведення. Тим не менш, всі департаменти освіти і науки, всі заклади освіти отримали відповідно. Рекомендації щодо проведення цього уроку і об'єднання в такому символічному акті, і тут важливо до речі, щоб це був не просто перегляд відео. Щоб я закликаю всіх працівників освіти, які будуть залучені до, на місцях до проведення цього уроку, влаштувати після нього, бодай 15-хвилинні обговорення, рефлексії. Пропрацювання відповідного матеріалу для того, щоб забезпечити належний результат, освітній результат цього процесу. Дякую вам, Валерія. Давайте поговоримо про саме, саме цікавіше. Про дату, коли це відбудеться, про те, як це відбуватиметься з точки зору, скільки триватиме такий урок, і як залучали фахівців до нього. Дякую за запитання. 6 жовтня о 12 годині запрошуємо всі школи країни приєднатися до всеукраїнського уроку єдності, під час якого ми поговоримо про основу нашої єдності медіаграмотність. Складне слово, ми намагалися його трансформувати в щось дуже зрозуміле, практичне. Структура уроку намагались зробити максимально інтерактивною. Будуть і тести, тобто, щоб діти могли перевірити засвоєні знання, не просто дивилися, а ще й там перевіряли чи. Вони зрозуміли правильний матеріал. Буде також пояснення про те, що руйнує нашу згуртованість нині власне, про мову ворожнечі, про дискримінацію, про соціальні стереотипи. Ми дуже вдячні Айрексу, експертам Айрекса, які долучились до підготовки цієї частини. Буде експерт в студії. Проговоримо саме ці конкретні кейси, коли там в соцмережах розганяється мова ворожнечі, як це на нас впливає, як задіюються наші емоції. Будемо говорити щодо того, як. Як правильно перевіряти фейки, як відповідально поширювати контент, тобто ну, структура доволі насичена. Про ботів і тролів пояснимо, як вони працюють, і звісно, що в кінці перевіримо знання. Але ще з такого цікавого фільтр підготував невеличкий сюрприз, який анонсується саме під час уроку. Тримаємо інтригу, поки не оголошуємо. Але цей сюрприз, який теж готуємо в партнерстві з «Проон», і думаю, що школярам буде цікаво почути, що це скільки триватиме такий і що щодо фахівців, якщо можна трошки при розкажіть нам хто вони. Урок триватиме 30 хвилин, і як уже повідомили представники МОНУ, максимально хочемо, щоб це не просто був урок, який подивились, і все. А щоб від цього після відбулася дискусія. Тобто 30 хвилин, урок 45 хвилин триває, 30 хвилин на телевізійний урок, і 15 хвилин на обговорення. Ми дуже хочемо, щоб вчителі включилися, щоб батьки якось з дітьми провели таку бесіду, можливо, якусь таку неформальну розмову за обідом, але ми надсилаємо додаткові е, навчальні матеріали, тобто всі школи, навчальні заклади, які отримали ці листи, вони отримали посилання на рекомендації, як потім провести там обговорення, дискусію. І там були і матеріали Айрекса, дуже добре, якісно підготовлені, і рекомендації від фільтра. Тому така наша ціль. Ну, з експертів я вже вам відкрила наші тривалі партнери у Суспільного теж є чудові експерти з медіаграмотності. над сценарієм працювали всі і фільтр. І Проон, і Суспільне, і Айрекс. тому мені здається, що це доволі чудовий приклад такої синергії координації, і ми дуже тішимося, що подібного роду проєкти відбуваються і підтримуються. Для учнів яких класів рекомендовані ці уроки? Ці уроки? Ми більше. Цілилися на п'яті одинадцяті класи то трошки вже старші, але звісно, що не забороняємо переглядати всім, хто молодший, бо це урок єдності. І в нас буде там деякі елементи, які апелюють в принципі до всіх. Ну і якщо відверто, то в принципі урок має бути цікавим не лише школярам, а й дорослим і всім, хто буде дивитися суспільне у цей час. Тому я до речі хочу заохотити. Можливо, зараз ми переглянемо анонс, і ви побачите коротенько про. Що буде урок, і вже трошки розумітимете краще структуру. Тож зараз подивимось відео, потім перейдемо до ваших питань, друзі. У чому наша суперсила? Українці цю рису мають просто від народження. Якщо не правильно навчитись користуватися, то можна буде досягти чого завгодно. Що таке соціальні стереотипи? Завжди є факти, яких ви можливо не хочете помічати. То такі тролі і боти вони можуть створювати 100 дописів за годину, що не властив у людині, як із ними боротися, та як споживати інформацію під час війни. Кілька лайпхатів під час всеукраїнського уроку єдності 6 жовтня у п'ятницю о 12.00 на Суспільне культура. У чому наша суперсила? Все, це вже повтор. Дякую вам дуже. Шановні колеги. Якщо маєте питання, то ж прошу вас. Можна? Да? А, добрий день, тачок Світлана, Укринформ. Маю певні уточнення щодо заходу. Перш за все, а, розкажіть, будь ласка, які саме стереотипи ви передусім намагаєтесь простувати ну, під час цього уроку? Я так одне за одним буду ставити. Хто готовий, Валерія? Мабуть, ви. Дивіться, якщо розкажу, то не буде цікаво дивитися урок. Але скажу загально, зараз дуже багато в соцмережах йде наративів щодо розпрозділу українців. Хтось виїхав, хтось лишився. Там дуже багато на основі того, що хтось там радіє життю за НАТО, хтось навпаки воює. І на основі цього ми побудували кілька кейсів, де ми пояснюємо, як саме це працює, чому інколи в заголовках підкреслюються саме внутрішньопереміщені особи, які зробили. Щось погане, та і чому не говориться про це більш нейтрально, і як медіа можуть підживлювати цю ворожнечу до людей, які виїхали з зони бойових дій, наприклад. Ну тобто такі більш кейси, вони доволі прості, але водночас цікаві. А, і моє друге таке питання. А, от такі уроки це добре, але ж це все ж таки одноразова така акція. Вона вистрілила і все. А скажіть, будь ласка, чи є у вас проєкти можливо на підваження медіаграмотності на рівні предмету шкільного чи щось таке? Пане Ігорі, мабуть, до вас так я можу відповісти частково, певно, точно на це запитання. В межах нових державних стандартів освіти, а це два стандарти станом на сьогодні затверджені: стандарт початкової освіти і стандарт базової і середньої освіти. Окремим напрямком визначено в. В межах роботи різних насправді освітніх галузей е, суспільно історичної, е, в початковій школі це е, м, така собі наскрізна лінія пов'язана з медіаграмотністю. Тобто, насправді ця робота системно вплетена е, на рівні державних стандартів і освітніх програм в різні різні дисципліни чи інтегровані курси, які можуть бути представлені Ну, для прикладу е, в середній школі. Старшій школі це може бути курс громадянської освіти, це можуть бути елементи на уроках історії інших суспільствознавчих дисциплін, курсів за вибором і так далі. Але об'єднавчим елементом тут є якраз очікувані результати державного стандарту, і там окрему увагу приділено питанням медіаграмотності. Дякую вам. Друзі. Чи є ще б запитання у вас? Запитань більше не бачу. Хочу подяку. Прошу хотів би дуже подякувати, по перше. Повертаючись до чудового запитання, яке щойно молода дівчина поставила з Укоренформу, я хотів би так, так само подякувати Укори за організацію цього, цього цікавого е, обговорення. Дуже важливо для нас, як уже говорилося раніше, наголошувати і підкреслювати на важливості інституціоналізації таких ініціатив. Надзвичайно важливо. Торкатися життя людей а також і інформувати їх, використовуючи той самий контекст е, медіаграмотності. Але найважливіше це упевнитися в тому, що ми використовуємо інституцію, всю їхню систему. От ми посилалися на освітню систему, і це пронизує усю, усе, весь проект із міністерством з усіма партнерами. Існує дуже тверді інвестиції, інвестиції у соціальні. Інституції, які мають залишатися нашими пріоритетними, тому освітня програма, звісно, це дуже ключовий важливий елемент, але повторюваність таких тестів це важливо. Я дуже вражений, хотів би подякувати і так само похвалити само Міністерство в особі та раз, що самі тести з медіаграмотності дуже важливі для цього барометру, тому що. Це означає, що ви правильно кладете палець на пульс, тобто всі розуміють, що і як слід зрозуміти. А потім ви відслідковуєте статистику, і Це нам повнює більш інституційну базу, стратегічну базу. Тому мені здається, краса цього проекту конкретно полягає в тому, що він стосується кількох шарів рівнів, на яких ви працюєте. Ви працюєте над самою програмою освітніх установ. Ви так само ви наповнюєте і стратегою і інст. І інструменти, і постійно відслідковуєте, як почувається і молодь, і громадянське суспільство, різні вікові групи для того, щоб краще розуміти, як бути інфлюенсером, а як насправді змінювати і розвінчувати, як ви вже сказали, дезінформацію. Результатів тому що ну дуже хочеться почути, які для вас результати будуть яку планку для себе ставити, да які можливо перегляди або або скільки дітей було би добре ваша мета залучити в цей процес. Дякую за питання. Я додам до попереднього ще, що у нас, окрім уроку, багато інших національних заходів буде національний тест, який торік ми проводили з мільйонною аудиторією людей. І Ми дуже хотіли би, щоб нас підтримували і суспільний, і національний марафон, і дуже над цим працюємо. Мені здається, великою є інституціалізація важливою, так але довіра дуже велику роль грає. Довіра між нами тут, хто зібрався зараз, а це, це будується не за один день. Між суспільними аудиторією. Я думаю, що такими заходами ми допомагаємо вам так само заохотити молодшу аудиторію, і довіряти суспільному більше. Між міжнародними організаціями і урядом, між громадським суспільством і урядом. І мені здається, за останні два роки ми цю довіру все-таки вибудували. Звісно, не до найкращого рівня хочеться більше, але це те, що в Фінляндії 100 років розвивалось. У нас війна прискорила ці процеси, і ця єдність і згуртованість мені здається теж грає велику роль. yeah <sighs> Ваше запитання щодо було результатів щодо результатів. Цифру не буду казати, бо мені здається, важко передбачити конкретно, скільки буде переглядів. Хоча ми з суспільним координуємося. Звісно, хоч хотілося би побачити, скільки буде глядачів. Але в нас є деякі способи перевірити залученість. Зокрема, ці тести, про які я згадувала, зможемо подивитися, скільки дітей відповіли на запитання, перейшли за посиланням, і власне так прокомунікуємо. Результати. Минулого року, у 2022 році, під час Днів Єдності, у нас було понад 100 тисяч переходів на сайт, завантажень навчальних матеріалів від фільтра, які ми зібрали від всіх гравців у сфері медіа грамотності. Це чудовий результат, бо вчителі ними користалися під час проведення уроку. Цього разу інший формат, порівняння не зовсім доречне, але хочеться, звісно, що максимальну залученість. Урок буде повторюватись, тому якщо перший раз хтось не встигне, буде Нагода ще переглянути, але звісно, головний акцент 6 жовтня, щоби всі одночасно і потім щоби відбувалась дискусія. Дякую вам. Тож, друзі, 6 жовтня, о 12-й годині. Долучайтеся і розповідайте про це безумовно вашим дітям і всім нашим освітянам, які б було б дуже добре, якщо б долучилися саме до цього уроку. А я хочу подякувати всім нашим спікерам і спікеркам сьогодні. Хочу подякувати вам за цікавість до цього заходу. І ми працюємо далі разом заради нашої перемоги. Слава Україні! І Дякуємо всім нашим силам безпеки оборони.